Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі у Христі Господі. Сьогодні ми поговоримо про два таких важливих грецьких терміни. Один з них тапейновсей, е, упокоритися, і він має в собі корінь слова гноузіс, гноусей, егноусей. Він більше означає як визнати. І другий термін агапей. Агапей – це Божа любов. Отже, щодо терміну упокоритися, ви повинні зрозуміти, що упокорення є в кожній релігії, включно, звичайно, в християнстві. А Божа любов є виключно в християнстві. Божа любов на спасіння. І, звичайно, покора до Слова Божого – це річ добра, але без е, любові вона є абсолютно нічого не варта. Отже, у Матвія вісімнадцять чотири Христос каже учням, якщо ви там подивитеся на перший, і другий, і третій вірш, до нього підходять учні і кажуть, а хто найбільший в Царстві Небеснім? А чому це так? Тому що е, Іван і Яків, сини Зеведеєві, і мати їхня, каже, учителю, хочу, щоб мої сини у твоїм царстві, вони взагалі не розуміли, про яке царство йдеться, вони думали, що зараз буде царство, сіли і по ліву, і по праву руку. Ну, е, кажуть, в народі хотіла <clears throat> злапати Бога за бороду. Ну, Христос їм сказав, ви розумієте, яку я чашу буду пити? І якою чашею я буду хреститися? Розумієте, ще раз, що Христове хрещення, то не тільки воно там началося, почалося в цьому, е, у в річці, а закінчилося на Голгофському хресті. Розумієте, в чому річ? Річ в тому, що Божа любов, вона сотворила людей. Люди відмовилися від Божої любові, від Божої присутності, хотіли стати як боги і відступилися. Що робить Божа любов? Буття три п'ятнадцять каже Бог до Змія, я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і, і між насінням її, а воно зітре тобі голову, і ти будеш жалити його в п'яту. Отже, Христос говорить, хто покориться як дитина, той найбільший у Царстві Небесному. І тут ми маємо такий грецький термін тапейносей ен авто, тобто визнає, прийме в собі, зрозуміє. Так Боже Слово передає в собі. Ну от, це приймав тільки Христос, більше ніхто. Вони потім послідували за Христом, але там Святий Дух їх навертав, помагав. Вони там робили такі всілякі речі, котрі самі між собою засуджували апостоли. І, звичайно, бо то природа людська грішна. Тепер дивіться ще, чому Бог сильно полюбив Даниїла, пророка, коли всіх взяли в розпорошення. Чому Бог полюбив Йосипа? Що він став фараоновим е, батьком? Тому що в нього була любов до Бога. Любов. Розумієте? Не покора, а любов. Пророчі сни, і він став, він став батьком фараонів, фараона. Розумієте? Так само все Писання. Цар Давид писав свої псалми, ви там побачите, що він пише про Сина Божого, він там побачите, що він пише, побачите, що він пише про Божі суди, про любов до Бога. Він, він закликає покоритися, але кого він закликає покоритися? Тих, що взагалі не знають Бога, покоритися під Божу руку, щоб вони стали, ну, щоб вони стали вірні Богові, єдиному, вірному. А не щоб вони е, корилися там своїм е, там Артемідом, Кором і Зевсом, і там перед ними там робили всякого, як е, каже апостол Павло, що ви там робите, то встидно казати, і ви там ще й у храмі е, порнейсаї займаєтеся порнографією. В храмі, ну там жриці, вони там одні по других там влазили, і, і вони там, ну, робили такі поклоніння. От така покора, бачите, яка покора до їхніх богів, то їхня покора і, і їхнє таке викривлення, виявлення любові. Бог такої любові не хотів. Бог хотів любові праведної і такої, як о, Євангеліє Івана три, чотирнадцять, шістнадцять, так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Розумієте? Христос каже, ніхто в мене життя не забирає, має владу дати і має владу забрати.
Христос у своїй владі і в любові то діло зробив. Він упокорився як дитина. І такий приклад дав апостолам. Коли е, книжник, ми маємо Євангеліє Луки, можете собі взяти, е, прочитати там двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш, нам можете ще перед тим прочитати з двадцять першого вірша, там побачити всю ту історію, що Христос каже. І книжник е, виступив, хотів себе оправдати, каже, е, ну, яка заповідь найважливіша? А Христос каже, а ти як читаєш? Що думаєш, як читаєш? Він каже, люби свого Бога всім тілом, всією душею, всім розумом своїм, і люби свого ближнього як самого себе. Христос каже, роби так і будеш жити. Ви чуєте ту слово, покорися і будеш жити. Не чуєте? Я теж там не чую. Бо його там нема. Христос каже, Матвія десять двадцять сім. Хто любить батька і, чи матір, чи сина, чи дочку більше, як мене, той мене недостойний. Тобто, що це значить? Він не заборонює нам любити своїх рідних, але коли рідні наші стають нам поперек Слова Божого, то ми маємо сказати стоп, стоп. Почекай, ти мені загороджуєш Царство Небесне. Трошечки на бік. Як Христос сказав Петрові, коли Петро казав, е, ну, ну, що буде там, Христос сказав, що він там буде син людський, буде розп'ятий, а Петро виступив, та не станеться це з тобою. Що Христос сказав Петрові? Відійди від мене, сатано, не спокушай мене. І англійська Біблія там дуже добре перевела е, той термін грецької, він там більше так означає, як стань поза мною, ззаду мене стань. Тобто, що він його відпихає. Ну, каже, stay behind me. Ну, стань ззаді мене. Розумієте? Бог має свою ціль, та ціль є в його сині, і син мусить ту ціль, ну не мусить, він, він виконує з любові, але е, він її постійно дотримується, тої цілі, але в любові. Звичайно, хтось скаже, що він упокорився волі Божій. Так, знову вам скажу, дорогенькі мої, в любові упокорився. Бо покора є е, у тварини перед людиною. Покора є е, у людей перед Аллахом, і вони Кричуть Аллах Акбар, і, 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 і в тій покорі беруть і вбивають християн, і, і, і каструють, і ріжуть, і шкіру друуть. То де там є е, Божа любов? Розумієте? Сама покора, сама покора, вона без любові, вона ніщо. Вона має вміститися, то так якби, так якби, ну, та покора, то вона так якби остання крапля в чаші Божої любові. Капнула туди покори. Бо мусить бути любов чинна ділами. Тобто ми мусимо е, Божому Слові коритися, але коритися в любові, з любові до Бога і ближнього. Бо якщо ми машинально коримося, то ми подібні е, тим, що кориться сатанинським заповідям. Там так само, е, розумієте, сказано, е, люби ближнього і ненавидь ворога. Не трать на е, непотрібного часу на того, хто його не заслуговує. І, і так далі. Ну, там далі диявол найліпший друг церкви, бо він дає їй роботу, і отакі во всілякі дурниці. І то все абсолютно в повній покорі. Бо диявол, основна його заповідь, то він дивиться на людину як на звіра, як на тварину. Тобто повна покора. Ніякої любові диявол не має до своїх тих душ, котрі він вже притолочив. Тому і зводив, яку диявол мав любов до Адама і Еви в раю. Ніяку. Він е, зненавидів Бога і хотів віддерти в нього найліпше творіння, але Бог його переміг, посилаючи прообрази, такі як Йосипа, як перед тим первосвященник Малхіседек, що не мав ні початку, ні краю дням його, і посилаючи таких пророків, як Ісая, потім провідників, як Мойсей, і всіляк, ну, перед тим, і всіляких таких, як Ісус Навин, таких, хто, ну, вони були прообразами Ісуса Христа. Христос, так і Бог приготовлював до приходу Христа, до того, щоб вони увійшли і зрозуміли, що таке Божа любов. Щоб ті слова, що так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, Івана Івана три чотирнадцять, що вказують на Христа один двадцять дев'ять, оце Агнець Божий, Євангелія Івана, що гріх світу бере. Він брав то з любові до свого Отця і з любові до всіх. І коли Христос каже у Євангелії Івана, тринадцята глава, бодай що там кінець глави, можете подивитися самі, він каже, любі мої, нову заповідь даю я вам, щоб любили ви ближнього, ближніх так, як я полюбив вас.
Не може бути раб більший від пана, досить, що раб стане такий, як пан. Не може бути учень більший від вчителя, досить, що учень стане такий, як вчитель. Розумієте? І тут піднімається. Він каже, не, не кличу вже вас рабами, а братами і сестрами своїми кличу. Коли родичі прийшли до Христа і кажуть, от родичі твої прийшли до, до тебе, хочу з тобою говорити, там осторонь стоять. А він каже, а хто мої родичі? Ті, хто слухають моє слово, то мені і мати, і сестра, і брат. Розумієте? Сама нагірна проповідь, вона говорить, що блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне і так далі. Хто хоче правди, бо вони її, нею наситяться і, і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте? То не нинішня тема. Але все то, то йде у Божій любові. І ціле Слово Боже, якщо ви подивитеся у Біблію, скільки раз там є слово любов, в новому заповіті, любов Божа, то там будуть сотні тих слів. Сотні. Розумієте? Ну, покори буде там десятки, може, назбирається. Отже, все, що я хотів і намагався в цьому відео вам пояснити, це те, що Божа любов, вона повинна в першу чергу нас спонукати, щоб ми мали віру в собі і в любові робили плоди нашої віри. О, більше такого з тих термінів, якщо ще в когось виникне якесь питання, прошу писати по суті. І для тих, на завершення скажу, хто не чує від мене Слова Божого, тому раджу підкрутити звук або витягнути кляпи з вух. Бо є такі пишуть, розумієте, приходиться то замітати, втратити на то свій час і, і всякі такі во дурниці викидати з коментарів. Шкода мені і таких людей, і така якась кавалок любові до них є, але то такі люди, вони невдячні. І, ну, одним людям Христос був розп'ятий на спасіння, а тим, хто Христа відкинули, то Христос виявить свою любов тим, що викине його в вогонь, у пекло, і там буде горіти. Там йому пояснять, як священник має бути вбраний, чи так, чи не сяк, і до якої він церкви належить. Дивіться, чи Слово Боже проповідує. А як не чує, ще раз кажу, хто не чує Слова Божого від мене, той або не хоче чути, або не підкрутив звук, або закрив вуха.
Буває і таке, я не маю рук, щоб то діло поправити. Я можу поправити тільки наукою Божою, Словом Божим. Всім дякую, хто дивиться до кінця, хто е, має з того якусь користь. Усіх е, вас, як то кажуть, е, люблю у Христі, усіх вас обнімаю у Господі і всім вам зичу Божої любові, аби вона перебувала у вас. А коли падаєте в гріх, тоді коріться, коріться Слову Божому, вертайтеся назад до метаної, до розкаяння. І знов вертайтеся в Божу любов. Це ж на тих табличках ви маєте короткі відео, навіть короткі відео там є. Ви там зрозумієте, коли людина піднімається до Господнього причастя і повертається вже, вже у любові Божій живе, і потім грішить, знову вертається. І такий, такий процес християнського життя. О, розумієте? І він весь впирається в любов Божу, бо все це діло крутиться навколо тіла і крові Ісуса Христа. А Христос віддав за нас себе самого в жертву на хресті з любові. З любові. Запам'ятайте, Він завоював цілий світ, бо Він каже, яка користь людині, яка завоює цілий світ, а душу свою ущербить. Бо диявол казав йому, уклонися мені і віддам тобі всю землю, бо влада дана мені, а я тобі її передам. І він би не, не міг то не зробити, якби я Христос уклонився, він би мусив дати, тому що духовно набагато вища особа то був Христос. Але тоді би всі втратили спасіння, і ми б втратили Сина, і не було б ніякої, ну, ніякої любові, не було б ніякого спасіння. Но Христос витримав ще раз на величезній Божій любові. Вона не осяжна та любов, вона не зрозуміла та любов. Е, вона не, для нас не, ну, неприйнятна, ми не можемо так пойняти і прийняти до кінця. Але старайтеся, старайтеся маленькими прикладами, крок по крокові, виявляйте ту Божу любов. Слава Ісусу Христу!